Безкоштовне розмитнення для військовослужбовців чи буде воно в цьому 2024 році? Дуже багато є сьогодні новин, як розмитнити безкоштовну автомобіль, але на що ми звертаємо увагу? На жаль, військовослужбовець для себе самостійно безкоштовно розмитити автомобіль не може, також як і учасник бойових дій. Але що можна зробити, щоб автомобіль було завезено без розмитнення? В такому випадку військова частина або військовослужбовець звертається до благодійного фонду або громадської організації, і вже вони благодійний фонд і громадська організація завозять безкоштовно без сплати митних платежів автомобіль на митну територію України. Після чого по акту прийому передачі цей автомобіль передається військовослужбовцю з документами. Автомобіль реєструється в сервісному центрі на тимчасову реєстрацію, отримується спеціальний талон, що автомобіль тимчасово зареєстрований, і далі військовослужбовець використовує цей автомобіль для несення своєї служби. Але що важливо, тим